Розтяжки, міни та різного роду боєприпаси. Після себе окупанти залишають пастки, натрапити на яких можуть не лише військові, а й цивільні. Щодня їх десятками знешкоджують українські сапери. Ця професія небезпечна і виснажлива, і, як стверджує рятувальник Максим Ляпун, об'єми роботи масштабні. Вони виїжджають як на ліквідацію ворожих обстрілів та виявлення поодиноких вибухових предметів, так і розміновують деокуповані території. Ця білоцерківська група долучалася до розмінування багатьох областей, зокрема Київської, Миколаївської та Харківської.
Кожна міна є унікальна, тому що кожний сапер, який закладає вибухівку, він робить так, як і для ліквідації живої сили, так і пастки для саперів, що безпосередньо ми переконуємося щодня. І тому кожна міна, до якої, яку ми знаходимо, вилучаємо, знищуємо, вона є унікальна. Вибухонебезпечних предметів є велика кількість, так як від стрілкової зброї, так як інженерних боєприпасів, і так артилерійських снарядів, гранат, дуже багато всього є. Є дві категорії мін, це, наприклад, перша категорія – це такі як стрілкова зброя, артилерійські снаряди, які ще не використовувались, були в транспортному положенні. Такі можна транспортувати. А є також друга категорія, це які вже встановлені там противотанкові міни, протипіхотні міни, міни-пелюстки є, касетних елементів дуже багато, є артилерійські снаряди, які вже, як кажуть, пройшли канал ствола, їх потрібно знешкоджувати на місці. Такі предмети небезпечно перевозити для особового складу.
Згідно з статистикою Головного управління протимінної діяльності Міноборони, станом на березень цього року залишками війни забруднено понад п'ятдесят дві тисячі гектарів земель сільськогосподарського призначення. За час повномасштабного вторгнення вибухотехніки розмінували понад чотири тисячі сімсот сорок гектарів. Аби зробити територію України безпечною, потрібні роки. Ці хлопці за день можуть знайти сотні небезпечних предметів, і від їхньої роботи залежить життя багатьох.
Спочатку приїжджає розвідка, вони опитують місцеве населення, розпитують, які бойові дії велися в даній, на даній локації, так скажемо. І вже згідно цих всіх даних, які передаються піротехнічним підрозділам, ми приблизно розуміємо, які там міни було, були, яке мінування там було, можливо, якісь склади з боєприпасами, артилерійськими там боєприпасами, інженерними мінами і так далі. І вже потім, після проведення оцієї всієї нетехнічної розвідки, виїжджає технічне обстеження. Виїжджаємо вже безпосередньо ми, беремо металодетектори, щупи, ну, лопати, ну і починаємо працювати. Починаємо працювати метр за метром, день за днем, такої помаленьку розміновуємо це все діло. Якщо вони відступали, вони його швидко мінували касетним мінуванням, наприклад. Якщо довготривала оборонна точка, то вони мінуються вже, так сказати, більш, більш капітально. Тобто і протитанковими мінами, і протитранспортними, і протипіхотними, і так далі.
Сергій до війни працював на себе, але на початку повномасштабної вирішив, що хоче бути корисним для суспільства. Коли вперше виїздив на розмінування, його вражало, як виглядають зруйновані міста. Нині вже звик і каже, що намагається жартувати, аби не падати духом.
Складність в тому, що зараз війна вже не така, як Друга світова війна. Дуже багато є боєприпасів, які незрозумілі на даний час і нам, і ну, дуже багато кому не зрозумілі, і не, ну, непонятно, як з ними працювати, а це складність. Сапер – це взагалі професія така, що ну, нельзя спішити. В першу чергу ти приїжджаєш, оцінюєш обстановку глазами, дивишся, успокаєшся, перекурюєш сигаретку і вже потім починаєш потихеньку працювати.
З початку Великої війни загинули сто рятувальників, ще чотириста тридцять – поранені. Серед них значна кількість саперів. Мінно-вибухові травми мають важкі наслідки і відновлення після таких поранень складне, тривале й дороговартісне. Тож ДСНСники наголошують – дотримуватись правил мінної безпеки, що може вберегти найцінніше – людське життя. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.